Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, на обличчя ці красиві, і дорослим стати хочеться мені.
Кажуть, ніби ви були теж колись маленькими, і до школи вас водили татусі із неньки.
Та не вірю я цьому, ви хіба не бачите, це не хлопці козаки, богатирі красені.
Перед вами випускниці, і ви, напевно, знаєте, кращих, ніж у нашій школі, ви ніде не знайдете. Перший клас вам всім бажай і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла. У легку путь, в добрий час, успіх ми вас віримо, а на згадку вам про нас скромний сувенір. На останній вам урок продзвенить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас добру путь і добрий час. Щоб ви у вузи поступили, роботу щоб усі знайшли і мали хату чи квартиру, в достатку радості жили.
Щоб мали ви грошей багато, щодня щоб їли шоколад і щоб на вас завжди падав лише щасливий зорепад.